Є такий вислів, вираз, що жіночий світ, він дуже складний, емоційний. Для того, щоб закохати жінку, треба зробити мільйон дій і всяких вчинків, вражень, подарунків. А чоловічий світ, він простий. Тобто треба просто роздягнутись і приготувати борща. Таке собі бабусині уявлення про чоловічий світ, тому що насправді чоловічий світ, він також складний. Вони також емоційні, вони також хочуть визнання, розуміння, емоцій, компліментів. Але, на жаль, багато, багато жінок просто не вміють цього робити. Не лише жінки люблять ушами, вухами. <laughs> Чоловіки обожнюють компліменти. Чоловіки обожнюють, коли їм. Але не лестощі. Не треба впадати в дитинство, Колінька молодець, доїв супа. Ні. Знайди реальну рису, яка тобі в ньому подобається, фізичну, ментальну, духовну, вчинок якийсь, за який ти будеш щиро вдячна. І подякуй йому за це. Скажи, який він красивий, скажи, який він чуйний, який він класний коханець. Ми цього всього не проговорюємо словами через рід. Майже ніколи. Але от коли він щось зробив не так, от тут бензопила вмикнулась, і ми 100 тисяч 500 раз це повторимо за вечір. Ні, шановні, так не канає. Пилити іноді треба, але і дякувати треба, і не іноді. Ментальний зв'язок, він не менш важливий. Чоловіки хочуть спільних емоцій, спільних подій, спільних вражень, і це дуже зближує вашу пару. Тому ці емоції треба створювати. І саме за це відповідає, до речі, жінка. Вміння чути, не просто чути, а слухати і слышать. Знаєте, да? Оце не просто слухати, а ще й чути, що він каже. Ми ображаємося, коли він не розуміє, що м'ятний – це колір. Персиковий, до речі, таке ж. Добре, а ти знаєш різницю між мастиркою і макухою? Ні? І що таке воблер? Теж ні. От і йому в твоєму світі некомфортно. Тому якщо ти хочеш, щоб він розбирався в твоєму світі, розберись в його. Це буде справедливо. Тому, дівчата, якщо ви хочете, щоб ваші стосунки були здраві і здорові, треба не лише вимагати до себе уваги, а ще й трішечки її віддавати. І, до речі, створити класні спільні емоції можна в готелі фантазій Чері. Ваша Чері Леді.